Вітаю всіх, хто завітав до мене на канал. Сьогодні хочу вам запропонувати приготувати разом зі мною дуже смачну дієтичну страву. Осіння пора багата на овочі і фрукти. Ми, господинки, хочемо скористатись різноманітними рецептами у цю пору. Сьогодні один з рецептів я вам пропоную. Це запечені овочі з курячим філе. Тут я вже приготувала овочі, щоб не гаяти вашого часу. А саме буряк, картопля, цвітна капуста, морква, цибуля і гарбуз. Так-так, гарбуз. Ну і, звичайно, куряче філе. У мене скляна форма, на дно якої наливаю рослинну олію і викладаю овочі. Овочі нарізайте будь-якими скибками, можна трошки і грубшими. Всі овочі можна викласти у велику миску, перемішати, додати спеції і викласти у форму. А можна викласти шарами, як роблю це я. Спеції не додаю, оскільки я вже сказала, що ця страва дієтична. Готую я для сина, який після операції. Гарбуза не шкодуємо, додаємо чим побільше. Ви навіть не здогадаєтесь, що це гарбуз, коли він пропечеться. Люба страва, приготовлена з гарбуза, буде дуже смачною. Зараз поверх овочів викладаю м'ясо. Зверху м'ясо трішки присолюю, перчу, посипаю замороженим кріпцем, можна нарізати зелень петрушки, додати п'ятдесят міліграмів води, накрити кришкою або фольгою і поставити у духовку до готовності при двохстах градусах приблизно на сорок хвилин. Дивіться по своїй духовці. Овочі пропеклися, куряче філе теж готове, воно готується дуже швидко. Поки я тут підготовлювалась до зйомки, діти вже посмакували і зацінили. Овочева запіканка їм до вподоби. Смачні запечені овочі нам дуже до вподоби. Можна і без картоплі приготувати цю страву, вона теж буде смачною. Усі овочі об'єднались своїми смаками і кольорами. Дуже рекомендую приготувати таку страву, і ви не пожалкуєте. До того ж, так легко їх приготувати без всіляких зусиль, тож смакуйте з задоволенням. Осіння страва, яка сама по собі своїм помаранчевим кольором нагадує нам осінь. І як же ж нам не приготувати таку страву там, де присутній гарбуз? Адже з нього дуже багато можна приготувати страв, і він дуже корисний. На завершення хочу подякувати вам за перегляди, за вподобайки. Для мене це дуже важливо. Готуйте і смакуйте.